10-та ранку. Скорботний кортеж із тілом захисниці Алли Пушкарчук зустрічають у місті Рожище. Віддати останню шану захисниці до пам'ятного знаку борцям за волю та незалежність України прийшли жителі громади. Провести в останню путь Аллу Пушкарчук приїхала з Києва Ірина Цитринель. Розповідає, вони познайомилися на Майдані у 2014 році під час Революції Гідності. Згодом, говорить, Алла приєдналася до Української добровольчої армії, була журналісткою та фотографкою.
Вона завжди була веселою, вона була надзвичайно розумною, начитаною людиною. Вона цікавилась культурою, мистецтвом, рукоділлям. Спочатку вона була журналістом, коли вона була в добровольчому корпусі, а потім, після початку повномасштабної війни, вона вже пішла офіційно в Збройні сили України, була мінометницею. На початку війни допомагала їй доставити плитоноски. Це була шокуюча новина для усіх нас.
Далі колона із тілом захисниці рушила у село Сокіл, де народилася і виросла Алла Пушкарчук. Там її навколішки зустріли односельці. Алла була великою патріоткою своєї землі, говорить її родичка Лідія Ричук. Розповідає, захищати Україну з початком повномасштабної війни вона пішла разом з чоловіком. Загинула 25 квітня на Донеччині.
Скрізь вони йшли в парі. Так сталося, що на руках свого чоловіка, сказавши йому останні слова "Я втрачаю свідомість", на руках в нього в машині Алла померла. Ракета розірвалася. Він сидів разом з нею в машині, а її осколком прошило всю наскрізь. Алла росла в дуже страждальній сім'ї. В їхній сім'ї народилася дочка. Вона хворіла, в 7 років померла. Народився син, в 12 років помер. Через рік після смерті сестри народилася Алла, 17 листопада. Вона була дуже великим патріотом.
Алла Пушкарчук закінчила школу із золотою медаллю, згадує її класний керівник Володимир Саковець.
Це була золота медаль во всіх відношеннях. В навчанні, в поведінці і так далі, і тому подібне. Вона була за водій класу, з неї брали приклад.
Попрощатися із захисницею на Волинь приїхали її друзі та побратими.
Знайомий я був з нею з самого Майдану. Вона була на п'ятому поверсі профспілок. З нами прийшла до нас дуже сильна, ідейна, смілива. Дуже шкода, що гинуть такі люди.
Ми познайомилися з Аллою на Донеччині, куди вона приїхала як журналістка. І вона була дуже талановитою, дуже доброю і дуже розумною. І я просто не знаю, ми втратили чудову людину.
Поховали військовослужбовицю Аллу Пушкарчук на місцевому кладовищі. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.